Зміни. Ми живемо в світі змін. Мабуть, це таке прокляття клятих китайців. Жартую. Але з розвитком технологій зміни в світі це стає нормою зараз. Матеріальні блага, що ми мали, можуть будь-якою миттю зникнути. Здається, що вже налаштувалися, навчилися, працюємо, маємо щось, заробляємо. Все, для чого ми звикли, може зникнути в нікуди. Отак. Речі, що ми могли мати раніше, з якими ми звикли мати справу, на які сподіваємося, все це моє та завжди буде моїм, раптом може зникнути та зникає, і ти залишаєшся біля розбитого корита. Добре, якщо хоч воно залишилось, те корито. В мене все так само. Колись я пішов зі школи, пішов до технікуму на спеціальність налаштування станків з Ч П О. Закінчив за три роки, налаштовувати вже нічого. Нема куди йти. Розвивалася комп'ютерна індустрія. Пішов навчатися на інженера в, політич... в політичному, політехнічному. Через три роки е, зміни інститут раптом стає університетом. Але та й те й добре. За п'ять років навчання закінчив, і такі спеціалісти вже не потрібні. Вони стали потрібні набагато пізніше у деякому сенсі, але мені потрібна була робота саме тоді, коли я закінчив. Звісно, почав займатися торгівлею. Ну, а зараз працюю з психологом і, до речі, все добре, адже, мабуть, психологія, ну, це те, що мало змінюється чомусь. Але до цього моменту я працював на різних підприємствах, на різноманітних посадах. Бухгалтер, масажист, плотник, програміст, продавець, аналітик, нарешті бізнес-коуч. Ну, це хоч, хоч якось пов'язано з тою психологією. Такий в нас зараз час. Потрібно братися працюватися за те, що зараз потрібно, те, що актуально. Та планувати наперед досить важко.
Архіважко. Можливо, потрібно переналаштовувати систему освіти. Напевно, потрібно переналаштовувати систему праці. Якщо раніше пропонували широку освіту, потрошки від чого завгодно, зараз я бачу тенденцію на вузьку освіту, але досі немає звички навчатися та перенавчатися, до того ж швидко. Що повинно допомогти людям швидко налаштовуватися до швидких змін в тих трендах, які зараз є, в трендах працевлаштування. Зараз це актуально як ніколи. Але зазвичай навчають по старій системі, чого-небудь навчити та нехай спробує. Колись один мій вчитель в політехніку казав: ми не вчимо вас якогось такого, якогось конкретного фаху. Ми навчаємо вас працювати правильно, працювати з літературою. Тоді була лише вона – книжки, література. Зараз замість літератури є інтернет, але дуже мало хто вміє працювати з інформацією ефективно. Адже це теж навичка, якої потрібно навчатися та тренувати для себе. Є техніки, є психоправи, що дозволяють навчитися ефективно працювати та адаптуватися до зміни обставин. В межах цих змін, чим скоріше ти зміниш себе, згідно обставин, адаптуєшся, тим скоріше ти будеш, будеш заробляти ті самі гроші, що заробляв раніше. Щоб, навіть щоб стояти на місці, треба дуже швидко бігти. Так мені казали мої вчителі. Чому тоді люди скаржаться? Бо немає звички до змін. Дійсно, за даних обставин, тих, хто не адаптується, не може адаптуватися, скоро просто не буде. Вони вимруть, як мамонти. Вперед вийдуть ті, хто швидше, ефективніше змінюється. Бажаєш ти чи не бажаєш, але це так. Закон джунглів, хто не встиг, того з'їли. Виживуть найлегші на підйом, ті, хто найсильніший. Все як в природі. Еволюція. Лосось, щоб вивести нащадків. Ну, це як приклад. Він бореться з течією. Він підіймається проти течії і там виводить тих самих нащадків. Гине, він так гине в боротьбі. Досить багато хто. Ну, так є. Є й такі, які намагаються заховатися від такої боротьби. Боїться. Ховається під каменем. Не потрібно, мабуть, думає мені нащадків. Я так гадаю.
Серед тих, хто ховається, досить великий відсоток тих, хто гине від зупинки серця. Серцевий напад. Просто від страху. Відсоток тих, хто гине від страху, майже такий самий, як відсоток тих, хто гине в боротьбі з течією. Отакої. Тому нема різниці в природі, чи тобі страшно або ні. Все одно кінець один у всіх. Хоча в тих, хто не боїться, є шанс залишити спадок. Та жити далі, до речі. Є такий шанс. Просте. Якщо ти в боротьбі з течією, ти відчуваєш життя та здатний перемогти. Якщо ти ховаєшся під каменем, ти боїшся і таке відчуваєш. Тож живеш, відчуваючи страх. Ти хочеш жити переможцем або в страху? Рішення твоє. Гинуть однаково усі, але якість життя різна. Як гадаєш? От запитай зараз себе, як я живу? Ну, як ти живеш? В страху? Може, потрібно щось змінити в житті? Або ти живеш та полюбляєш всі ці зміни, та кожна зміна приводить тебе до, до запитання, а що можна зробити далі? Самому, особисто. Адже в цьому і є життя, у вирішенні завдань, що ставить перед тобою життя. Якщо це з радістю, дійсно. Якщо подумати, що потрібно зробити, щоб вирішувати такі задачі, але не вигадувати собі нових проблем. Ну, я б радив таке. Для початку навчися бути гарантованим від себе особисто, але не від зовнішніх обставин. Так, обставини змінюються, але у вас є звички, які не змінюються, які б вони могли б бути саме для вас. Це запитання. Які для вас можуть бути звички постійні, які ви гарантовано будете робити кожен ліпший день. Може, це медитація, може, це якісь практики, може, це дихання за якимось методом. Справді неважливо. Сформуйте собі систему, що буде вами виконуватись, незалежно від обставин, що б і коли б не сталося.
Друге. Немає сенсу звинувачити, звинувачувати будь-кого, навіть себе, включно з владою, що у вас якісь негаразди. Так, ми не на все можемо вплинути, так. Але запитайте себе, що ви можете з цим зробити, що в межах ваших, в ваших межах відповідальності, вашої компетентності. Третє. Навчіться рефлексії. Отут вправа. Це дасть вам можливість відразу спіймати будь-яку неприємність та щось з нею позитивно зробити. Четверте. Навчіться приймати всі негаразди як наслідки своїх дій, без звинувачення себе. Це я трошки повторююсь. Це просто наслідки ваших дій і все. Не більше. З цим не потрібно змагатися. Це потрібно вирішувати. Просто для себе, особисто. Прийміть як належне, зміни – це життя. Коли змін нема, це проста смерть. Мертві не потіють. Не живе. Що бажаєш ти, чи бажаєш ти бути неживим? Я гадаю, що ні. Незважаючи на нинішні обставини, на війну з агресором, на те, що хтось, можливо, з близьких поїхав та не повернеться, хтось загинув, можливо, і теж не повернеться, хтось скинув домівку або взагалі загубив. Незважаючи на це, потрібно жити та перемагати. Насамперед, себе особисто. А яка ваша думка?